Привіт, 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 привіт! Вітання з моїх любних Чернівців. Ви знаєте, що я тільки що слухала в навушниках? А, просто Джордж Майкл, Last Christmas, Last Christmas, та-та-да-та-там, та-та-да-та-там. Це настільки музика, яку я обожнюю, ви знаєте, новорічні свята, Різдво – це те, що я просто обожнюю з дитинства. Не випадково мені знову захотілося одягнути щось неймовірно яскраве, тому що різдвяний настрій, він ще продовжується. Ми тільки що були в Мамаївцях на зимовій новорічній казці, де тисячі-тисячі ліхтариків, саме в тому місці, де зазвичай тюльпанове поле, потім лавандове, а потім гарбузове, зараз новорічна різдвяна казка, і там лунають усі ці пісні, які вони запальні. А потім я собі поставила Елтона Джона «Merry Christmas», а потім Jingle Bells, а потім Френка Сінатру. І цей такий віночок новорічних пісень, він настільки класний, що я його навіть влітку слухаю, чесно кажучи. Мені дуже подобається цей вайб новорічний, він просто чарівний. Сьогодні плюс 8 в Чернівцях, так? Хоча у нас і січень, і досить-досить, досить приємно. І ми сьогодні рухаємося до органної зали по вулиці Українській, яка буквально в 3 хвилинах від мого з Наталкою будинку. І сьогодні Львів приїхав до нас. От я зі Львова приїхала в Чернівці, а Львів приїхав до нас. Сьогодні у нас буде давати свій концерт. Це буде концерт різдвяної інструментальної музики, неперевершена львів'янка Августа Шишкіна, яка дуже часто грає з Оленочкою Мацелюх, Олена Мацелюх на органі, Августа Шишкіна на фортепіано чи на роялі. Я думаю, що це буде дуже класно, це буде лагідна атмосфера, тому що мені здається, що я вже забула, як виглядає наша органна зала. Все львівська та львівська. Усі ці неймовірні локації, які дуже-дуже нам близькі. Пауза. Продовжуємо нашу зйомочку, тому що ми знімаємо в реальному режимі машини, вулиця і все життя. Отже, сьогодні Августа Шишкіна з чарівними різдвяними музикальними композиціями приїде до нас у Чернівці. Звичайно, я роблю репортаж біля самих моїх улюблених воріт, старовинна брама з геральдикою і будинок, який охороняється державою, в якому жив Роман Волком, в якому жив відомий наш Івасюк, художник, український художник Івасюк Микола Іванович. Наступна наша зйомочка вже буде біля органної зали. Наша органна зала, вулиця Українська, Український народний дім. Краса, краса, краса Чернівців.
Люблю це все. Європейська органна музика 26 числа, відлуння Різдва. Інструментальна музика з Августою Шишкіною. Зачарування вечірніх Чернівців. Вулиця Якоба фон Петровича і захід сонця. Ось бачите, ці локації, які я дуже люблю. Тут була колись трансформаторська будка, а зараз тут каси філармонії. Краса. Краса, краса. Ми знаходимося вже перед нашою органною залою. А взагалі-то це Вірменський собор, який збудований в 1875 році. І будував його неперевершений архітектор з Австро-Угорської імперії сам Йозеф Главка. Чернівці тоді були частиною Австро-Угорщини, і з величезною любов'ю Відень фінансував будівництво, розбудову цього неймовірного міста, міста нашої любові. Творіння Йозефа Главка, Вірменська церква, яка збудована, Натуська, ти показуй, приближу, я буду розповідати, яке збудовано з 1871 по 1875 роки, і яке збудовано в еклектиці романського і неоготичних стилів. Ви знаєте, ця будова, вона настільки чарівна, що коли, а я живу тут буквально в 3 хвилинах поруч, коли б я не приїхала, особливо коли я ходжу вночі, іду додому, і я просто стаю, дивлюся на апостолів Петра і Павла, які є охоронцями і символами, сакральними символами нашого міста, тому що місто наше торгове, воно знаходиться на перетині торгових шляхів, так, показуй. І апостол Петро і Павло, вони завжди сприяли цьому. Апостол Петро і Павло завжди, ну, для нас це символ Петрівський ярмарок, адже вони проводяться в Чернівцях, так? І це все не випадково. Чернівці овіяні легендами, Бувальщиною. Тут поруч вірменська вулиця Якоба фон Петровича, на якій, до речі, була одна з адрес Ольги Юліанівни Кобилянської. Про це буде окрема розмова. Це така родзиночка, яку я сама тільки рік тому назад, завдяки екскурсії Лесі Ілярівні Щербанюк, дізналася. Поруч Народний дім, Український народний дім, в якому виступав Іван Франко, який, знову ж таки, наскільки толерантна Австрійська імперія, Австро-Угорська, що не притісняли ніякі народи, усі народи розвивалися, говорили своєю мовою, і це було просто неймовірно. І це була величезна частина, ну майже вся цивільна Європа була під Австро-Угорщиною. Так от, у нас сьогодні концерт Merry Christmas різдвяної музики, і грати буде львів'янка Шишкіна. А у Львові зараз Моцарт Birthday, адже цими днями світ святкує день народження Моцарта. І це буде декілька концертів, які будуть у Львівській філармонії. І дещо з музики Моцарта буде в органній залі міста Лева. Моцарт. Ми зазвичай думаємо, і цукерки Моцарт, які всі приводять як смаколики з марципаном, ми зазвичай думаємо, що Моцарт – це віденський композитор, але ж ні, він народився в Зальцбургу, і це тоді не була Австрія, це була окрема, скажімо так, країна, окрема, окрема частина, яка близька до Австрії. І Моцарт себе не позиціонував як австріяк. І коли він в Австрії був, ну, скажімо, можна так сказати, вимушено. І австріяки такі чопорні, шляхетні, вони не дуже прям так при житті ставилися до Моцарта з величезною шаною, що не можна сказати про частину Австро-Угорщини Богемію, а саме Прагу. І коли Моцарт загинув, то це дійсно для усіх містян Праги була величезна трагедія. І хоча це все відбувалося вже в той час в Австрії, Прага і всі пражани вийшли. Це була ціла така колона людей, які віддавали шану геніальному композитору Вольфгангу Амадеу Моцарту. Ось така історія, я теж про це не знала, а коли ми зараз були у Празі на екскурсії, нам про це розповів гід-екскурсовод. До речі, що я хочу додати, що усі екскурсії в цей мій приїзд проводилися на українській мові. Раніше такого не було, тобто українськомовного екскурсовода просто було не знайти. Ось такі вам оповідочки. Сьогодні Львів приїхав до нас, і ми зараз поринемо у музику різдвяного зачарування. І це буде фантастично. Ми заходимо в нашу органну залу. Храм Мельпомени.